вісімсот п'ятдесят третій день в Канаді. І сьогодні п'ятнадцяте десяте двадцять п'яте, ну вже перейшли межу, вже шістнадцяте, як завжди, по дванадцятій, в першій спати. Але що зробиш? Ех, сьогодні був день капець. Після вчорашнього дня, сьогодні я якось більше вимучений, я після роботи був взагалі ніякий. Е, пішов зразу до комп'ютера, ще така стопка паперу. В мене ті, я видрукував ті всі папери, поставив під візочок, бо нема сенсу мені заходити в ті квартири, якщо проблема не в квартирі всередині. Звісно, деякі наполягали, я заходив, туди-сюди дивився, але е, толку нічого. Нема протоку води. Прийшов зранку майстер, і ми з тим майстром пішли, походили, пішли в одну із квартир, з якої все почалось. Але я знайшов пусту квартиру на тому самому поверсі і його переніс туди. Ми все позакривали і пішли в іншу квартиру і почали бавитись там. Кажу, будеш мати цю квартиру як тестову, тут собі розбирай систему, спускай рідину, запускай повітря, все, що хочеш робити, тут нема людей, двері відкриті. Бо в мене ще, крім того, купа заявок інших. Сьогодні був майстер по посудомиючній машині. Я прийшов, а мені, мені вже дзвонять, треба йти до того майстра. Коротше, я позвонив Алексу, він пішов до нього. Е, зранку Сема відправив по пустим квартирам. Сем сьогодні цілий день ходив по пустим квартирам з кавою. Він любить таку роботу, сьогодні був у нього relax day. І мені здається, що трошечки він натопив, бо я йому сказав, і шеф йому сказав, термостат перевести в режим heat і наставити там двадцять градусів, двадцять або двадцять один, ну він сказав двадцять, нехай буде двадцять. Е, але я в кількох квартирах був, бо мав роботу. Мусив перевірити знов heat. І заходжу, і воно стоїть на двадцять, але на кондиціонері. І воно ніколи не перейде, не включить систему опалення. Я подзвонив до нього, кажу: Сем, ти часом не забув переключити вимикач на опалення? І він каже: ні-ні-ні, ну він може сказати ні-ні-ні. І він потім пішов, напевно, їх переставив, бо він цілий день робив. Цілий день цю інспекцію робив. Ну нічого. Двері сьогодні ремонтував, мав заявку е- в двох кімнатах, там towel holder, батарейки знову пищали в кількох квартирах. Ай, багато було. Вентиляція в одних дівчат була закрита і не витяг... витяжка не працювала. Я її відкрив і все одно не тягне. Я взяв пасок, пішов на дах, там треба в одну квартиру взяв дозвіл. Ну, сьогодні було. Сьогодні було роботи. Навіть оце toilet clogged, і я забитий туалет, і я навіть туди не встиг, забув за нього. Забігався. Майстри докопались. Вони знайшли, ну, вони побачили, що система дуже брудна, чорна вода, і вони вирішили прочистити її. Прочистити всю систему. А це дуже дорого, злити всю рідину, загнати туди рідину для чистки.
Прогнати це все, вилити ту рідину, залити чисту нову. І це дуже багато. Це дуже багато роботи і, напевно, дорого. Тому як воно буде, побачимо. Вони мусять говорити з офісом. І дійду до згоди, побачимо. Завтра буде шеф, будемо щось вирішувати. Поки що, що у нас? чотири градуси на вулиці, зараз жара. <laughs> Жара на вулиці, нічого. Е, поки що люди тримаються ще. Не піднімають бучу. Нормально. Треба буде їм всім роздати space heater и завтра. Завтра будемо дивитись. Плюс мені треба подивитись до системи оцієї вентиляції. Що з нею не так. Та й все. Додому прийшли. Сьогодні захотілося мені суші. Замовив я суші Uber. Куча всяких різних. Кока-колу пішов, купив в нашому магазині, там взяв маленький баночок цілу кучу. І таке. Нічого більше не робив. От і все. Відпочивати. Треба йти спати. Завтра буде знов насичений робочий день. Побіг в одну сторону, в другий кличуть. Плюс заявочки ще на вулиці. Там додаткові заявки були, засипали, е, масло з машини потекло. Засипали такою спеціальною розчином. Я мусив піти перевірити. З офісу мені дзвонили, перевіряли накладні. Голова розривається, я сьогодні знову по п'ятій прийшов додому. Але нічого, така робота. Па-па.